Урочисто клянусь подавати медичну допомогу всім, хто її потребує. Незмінно керуватися у своїх діях, помислах принципами загальнолюдської моралі. Клянусь, клянусь, клянусь.
Клятву лікаря перед врученням дипломів прочитали випускники Донецького медичного університету у Кропивницькому. Це сто шістдесят п'ять магістрів за трьома спеціальностями, розповіла виконувачка обов'язків ректора Майя Єрмолаєва.
Отримують свої дипломи магістрів про вищу освіту сто сорок випускників медичного факультету, шістнадцять випускників стоматологічного факультету і дев'ять випускників фармацевтичного факультету. А також свої сертифікати лікарів-спеціалістів отримують випускники інтернатури. Випускаємо ми сто шістдесят чотири лікаря, які завершили інтернатуру за сімнадцятьма спеціальностями.
Мельниченко Дар'я Ігорівна.
Серед випускників інтернатури Анастасія Невкрита зі Світловодська. Вона два роки проходила практичне навчання у лікарні. Сертифікат лікаря, каже, дає право самостійно надавати медичні послуги.
Спеціальність загальна практика, сімейна медицина. Закінчила в двадцять другому році університет Донецький медичний. Інтернатуру проходила на базі першої поліклініки.
Мельниченко Ірина Володимирівна.
Захар Великий готується отримати диплом магістра, навчатиметься в інтернатурі.
Буду проходити в Кіровоградській обласній лікарні, буду ще лікар-хірург.
У Кропивницький Донецький медичний університет переїхав на початку повномасштабного російського вторгнення.
Перше наше переміщення було в дві тисячі чотирнадцятому році з Донецька. Було переміщення в Донецьку область, Краматорськ, Лиман, Слов'янськ. Потім ми відкрили факультет у Кропивницькому. І в двадцять другому році, коли почалась вже велика активна фаза війни, ми всі перемістилися в Кропивницький.
Диплом з відзнакою отримав Денис Андрієвський, він з Донецької області.
Це професія найвідповідальніша серед усіх. На кону стоїть життя людини, тому путь був довжиною у шість років. Найтяжке було те, що мої батьки знаходяться на окупованій території, і у цей період вони не можуть бути зі мною з зрозумілих причин, але вони дуже хотіли би тут бути.
Потребуємо близько трьохсот лікарів взагалі в області. Однозначно випуск саме Донецька, який на там половину, дві третини все ж таки від наших безпосередньо студентів, які потім оберуть собі спеціальності після інтернатури. Дуже важлива підтримка саме для області. В цьому році, наприклад, є можливість обрати собі і хірургічні спеціальності, в тому числі анестезіологічні, і будь-які інші.
Ці випускники, за даними керівниці університету, працюватимуть у Кіровоградській та Донецькій областях. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.